Звісно, Ектор влюбляє всіх в себе своєю латиноамериканською пристрастю.
Знаючи, скільки техніки, процесів використовує Ектор, я думаю, мені було просто дуже б складно з ним. Я б просто б не встигав.
Звісно, ви всі любите Олічку.
Я хотів однозначно до Олі, тому що я сам по собі кипішний, нервовий, і я розумів, що Оля – це стабільність, вона тако плавно, і вона мене якраз заспокоює, і я буду все робити чітко, вона не буде орати, що ти там, ти це не зробив, вон з кухні, або перероблю, ти що... Ну, коротше, такого не було, мені краще бути з Олею.
Так якось повелося, що кондитерське мистецтво – це взагалі не моя історія. Наприклад, дідусь, бабуся в мене дуже багато вміють пекти, і бабуся і еклери класно робить, да, і дідусь там робить всякі торти, і Наполеон вони роблять, це їхня коронна страва. А я, ну, мама, зліпи мені сніжку. Ну, взагалі.
Це я тут стояла, тому що я тут і стояла.
Чого ти сюди став? Я тут завжди стою. Ні, ти ж там стояла, Олесь.
Здрасте, здрасте, я писала тут. Ми ж потім, потім переграли.
Здрасте. Ну дивись, у мій блокнотик.
Хотів поближче бути до Олі, бо він там вже вивчає французькі фрази, щоб її покорити, да. Тому, <laughs> думаю, він так, може, хоч якісь флюїди свої туди, щоб направити ближче. А так буду я, як стіна, <laughs> і флюїди не, флюїди не перейдуть.
Я отсюда даже не сходив з міста.
Не видумуй. Я стояла по ютубу, ти розумієш, писала, не видумувай. Я стояла поруч з тобою, тут і писала.
Олеся, тобі серйозно? Я... Ось починається все вже. Розлад дисципліни. А я розумію, що я не хочу взад саму жопу йти, тому що я не почую Олю і що вона каже, бо вона була на самому початку.
Що ти не зрозуміла? От що ти не дуже зрозуміла, а?
Оцей хрящик, оцей хрящик.
Ну, відрізати треба.
Да, я, я...
Стоп, пальці.
Да. О, так, був момент такий від Володимира.
Сонечко, ти прийшла на кулінарний проєкт.
Да.
Якщо не вмієш користуватися ногтями, зрізай їх. Давай сюди ногті свої, зрізатимемо. Зрізаємо?
Ну, якщо треба.
Треба.
А я реально думаю, ну, якщо відріже, окей. Ну, типа, що я скажу? Це ж, ну, це не так важливо, це лише мікродеталь.
Вже пішли якісь незрозумілості, вже пішли неполадки, помарки. Я була здивована, тому що ну, це найпростіше було. В такому хаосі був Денчик. Ти пудри насипав, ну що це таке? Це цукрова пудра. Ану заново, давай, зібралися.
А ти хоч пудри не насипала?
Так, юніт.
Я не пудри, я спочатку білим цукром зробила.
Ще ми не дійшли взагалі до складнощів, вже почалися трабли. Швиденько, швиденько, за дві секунди переробить. Так, тут що?
Щас, щас, з вагами граюся, з вагами граюся.
Я вже переробив, бо зробив спочатку з білим цукром.
Все, отак, диви, поставив. Молодець. Богдан лідирує поки що.
Почав готувати десерти, коли почав готуватися до МастерШеф, бо знав, що в мене є пробіли в цьому напрямку.
Тому трошки готував.
Десерт і я – це постійна мікропаніка. Я, по- я кожен процес, Оля сказала, питайте. Ну, я тут для того, щоб вам допомагати. І я цим, якщо чесно, дуже користувалась, бо я кожен, кожну свою дію в неї, в неї апрувіла. Типу, окей чи не окей.
Те, що він прилипає занадто багато масла, да?
Ні, просто перемісила, перегріла. Він вже трошки нагрівся, тому прилипає.
Ага.
Нічого страшного.
Я в якісь моменти трошки відволікалася. Богдан, і він мені, ти це зробила?
Мені здавалося, що вона відстає по темпу. Якщо чесно, для мене це було дуже дивно, бо вона так робить, коли я вдома готую. Каже, ти такий повільний, давай швидше, швидше. А тут якось на цій кухні навпаки.
У мене сьогодні просто в голові якась каша, я якась незібрана.
Щоб грудочок не було.
Так, роблю, роблю. Не можу сказати, що я розгублена, не можу сказати, що я на паніці. Ні, ось просто у мене в голові щось дивне.
Це я тобі залишу, щоб ти перчики обмотала. Я ж хвилююся за тебе.
Я поняла. Така любов.
Да.
Ну, блін, це просто все взаємодопомога, класне спілкування, дружнє спілкування. Можливо, він десь клюнув на ну, цей крючок мого очарування, але, ну, а хто б не клюнув, как би.
Ну, мені здається, Ненсі зацікавлена в мені. Я не буду цього приховувати. От, а я просто подигрую її. От. Ну, типу, я не знаю, можливо, мені Ненсі також буде цікаво. Може, вона мене якось здивує, подивимось. Ну, я ще не розібрався.
Акура... Настя!
Я, я на оце буду
Ти що крутиш його так? Воно в тебе тоненько, обережно, ти до нього тендітно, як, як, як до квіточки якоїсь.
Володимира, може я рукожопа, я не знаю.
Я злю, я розумію. Ну, я ж сама туплю.
Диви, вообще, в мене вже тут якась шляпа вийшла. Я краї розбила досить так сильно. Ну, вони були дуже тоненькі.
Скільки вершків?
Оля, сто двадцять, так?
сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять.
сто двадцять і сто.
Так, Дивіться. Цифра сто мілілітрів для одного ганаша вершків і сто двадцять – це не складна, щоб її запам'ятати. Вже п'ятеро людей перепитало одне й те ж саме. Це, я кажу, ставте питання розумні, ну, по факту. У вас є записнички, запишіть. Один ганаш такий, в ганаш входить два складових всього, шоколад і вершки. Що тут важко зрозуміти?
Ну, це ж це, це от елементарно. Ти записав, тебе є дві цифри. І все. Тому я трохи...
Зазвичай я спокійна, дуже стримана, але іноді я ж теж людина, і емоційна людина, і теж не завжди задоволена всім іншими чи собою, але важливо не ображати при цьому людей.
Для мене вона була просто ангел. От, кричала, вона не кричала. Я як ото в розових облаках. То дивився на неї просто і думаю, музика, сердечко. Таке. Мене, для мене вона кричить, не кричить, просто кричить. Я просто дивлюсь на неї і все.
А, зараз біжить, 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 втече, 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 втече.
Аліна! Сергію, підійдіть до мене, будь ласка.
Да.
Подивіться на мій кубик, будь ласка. Що я сказав? Обережно, уважно.
Поняв.
три на три міліметри.
Дивлюся, я вже поняв, що типа реально великий, ну, типа, куди? Типа, це вже, ну, не знаю, що. Все я перероблюю.
Стій, стій. тридцять присідань.
Йо-моє.
тридцять присідань.
Футболом займався, поприсідати можу, побігати можу. Так що, ну, тридцять, типа, ну.
Хтось буде наступний. До речі, я наспор можу сто п'ятдесят разів прямо з тобою прямо взяти, присісти. Я знаю, що це таке, я знаю, що це важко, я знаю потім, яка крепатура буде. Мене колись тренер е- заставляв дуже-дуже давно триста разів присісти, і потім ми починали тренування.
Тут, звісно, трешак був. Я почала е, кремсати.
Все у вас нарізано, перевіряємо котлети.
Порізалась.
Все, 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 все. Все добре.
Ти знаєш, що якщо порізався, в нас розряд знімали.
Що? Да. Як я отут зрізала загадка, взагалі не знаю. Сама не викупила, чесно.
Скажи, будь ласка, чому ти порізалась?
Бо неправильно поставила селеру.
А чому ти неправильно селеру поставила?
Бо...
Бо не подумала.
Да.
Тобто треба виганяти мозок з одного місця в інше. Як ти це будеш робити?
Я більше не буду.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Виганяй.
Ну, думаю, блін, ладно, все. Чотири, п'ять, шість, сім.
О! Наведи порядок в тебе отут.
Все, не веду, веду, зараз доріжу.
Ні-ні-ні.
А, за, поняла.
Ні. О, ти, о, дивися. О, отак, дивися, дивися, що я роблю. Отак
Ой, і в мусорку.
і отак.
О!
А тепер наріж мені нормальну цибульку.
Володимира, хоча й боюся, але ну, сприйняла це як належне, йому відніше. Переробила і нарізала гарно.
Уважно до деталей. Все дуже уважно, дуже охайно, щоб було.
Ну, чия це сковорідка?
Це Діанина, Діан.
Да, це моя.
Діана, ну а як ми будемо всі смажити?
Ну, то я ж поставила, то я не знаю.
Так, це зайнята.
Можна я поки посмажу, поки ти там?
Це зайнята. Та, та, так ні, це зайнята.
Ну, стояли два сотейника з маслом для котлет, і двоє учасників е, смажили свою е, цибулю із селерою.
А в мене нема місця, а до вас нельзя сюди притусувати.
Ну тобі далеко бігать, ну пододвинь, щоб хтось сюди став.
Там така конкуренція, що це просто неможливо.
Ну дивися, добре.
Можна?
Можна.
Я готова бігати, але щоб не ссоритися. Я не хочу ссоритися. Блін, чого я така добра?
Е...
Я в шоці, що це зробила я.
Я, ну, я не вірю, що це я зробила. Ну, я просто не вірю.
Ну, все, да, да, да.
Мене, я, як все, все в, в пелені. От время пішло.
Дякуючи Богу, що записуєш, що можна буде доказати, що це я робила.
Да, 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 бачите?
Я задоволена, що я не здалася, що я не схибила, да, що я пішла далі, ризикнула, да, що я от <clears throat> проявила свій характер, свій внутрішній стержень.